Всім доброго здоров'я! Я сьогодні зранку зайшов в інтернет, бачу, замічаю, що українські дівчата знову підривають інтернет. Роздають рекомендації, роздають поради, побажання і так далі. Отже, відео номер 1, будь ласка, ваша увага.
Мені 30, і я жодного дня не працювала. Не знаю, що таке економити та відкладати. Спочатку абсолютно всім необхідним мене забезпечували батьки, а згодом, коли я вийшла заміж, цю естафету передали чоловіку, ну і ще підключилась його родина. Жінка – це муза, і якщо вона важко працюватиме, вона не зможе приносити щастя в родину. Жінка повинна бути коханою дружиною, господинею та музою свого чоловіка. Догляд за собою, побут, приготування смачних страв, виховання дитини – це і є найважча праця жінки. Жінка може працювати тільки в тому випадку, якщо дана робота, дана професія приносить їй море задоволення.
Як бачимо та розуміємо, що ціль, мета та основна місія української жінки – це бути музою. Бути музою і ніколи не працювати. Спочатку бути на забезпеченні у батьків, ну а пізніше на забезпеченні у свого чоловіка та його родини. Це вже настільки класично, банально та примітивно, що мені особисто навіть немає що додати. А ми продовжуємо, і зараз відео номер 2, будь ласка, ваша увага.
Женский совет. Пока вы ждете подходящего человека, не забудьте повеселиться с неподходящим. У меня все.
Не забудьте повеселитися. Ось такі поради, ось такі рекомендації дають українські дівчата в інтернеті. Інша категорія українських дівчат записують навіть різного типу побажання та тости на дану тематику. Будь ласка, ваша увага.
Слабо. Щоб було де, щоб було з ким, щоб не застукали ні з ким, щоб ми цвіли, як рози вранці, щоб нас не трахали засранці, бо де-небудь і як-небудь, нас і дома так не будь.
Щоб нас не трахали засранці. Ось такі українські тости в наших українських дівчат на теперішній час. У мене виникає таке враження, що на сьогодення у наших дівчат в голові лише одне. А ми продовжуємо і дивимося відео наступне від нашої прекрасної половини України. Будь ласка, ваша увага.
Дівчата, помастіть медом свою кицю. Дійсно, помастить. Воно зробить так, щоб було більше притоку крові, тобто у вас буде більше відчуттів. У вас слизова буде просто пульсувати, тому це і називається рідкий вібратор. Тобто ви наносите цей гель, і він за рахунок ефектів тепла, холоду розганяє кров, і там більше цікавих відчуттів. І чоловіки, коли їм смачно, набагато цікавіше і набагато довше це роблять. А воно, ну, дуже смачне. Смачніше, ніж будь-який лубрикант, будь-яка смазка смакова. Воно реально на смак як мед, але є інші смаки. Мені особисто дуже подобається смак Red Bull або ментолової жуйки.
<laughs> І знову те саме.
Таке виникає враження, що ви з тою вашою кицею буцімто з писаною торбою усі возитеся. Дівчата, гарні наші українські дівчата, гарні, чудові, прекрасні. Будь ласка, вчіться варити борщі, вишивати хрестиком, пекти торти, вчіться реально робити щось корисне. Ну а чоловікам та хлопцям я скажу наступне. Будь ласка, собі вибирайте тих жінок, тих дівчат, котрих цікавлять не лише їхні киці. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.